Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Германа Галущенка та Світлану Гринчук вивели зі складу РНБО. Відповідне рішення ухвалив Володимир Зеленський. Указ розміщено на сайті глави держави. Раніше Кабмін вніс подання до парламенту про звільнення міністра енергетики та міністра юстиції відповідно. Профільний комітет, нагадаємо, 21 голосом уже навіть підтримав подання щодо Світлани Гринчук. Далі голосування щодо їхньої відставки має бути винесено у сесійну залу. Розслідуванням імовірних корупційних схем в «Енергоатомі» цікавляться і українські партнери. Ця тема була однією з ключових під час перемовин керівника Офісу президента Андрія Єрмака з тимчасовою повіреною у справах США в Україні Джулі Девіс.
Висловили спільну впевненість, що розслідування останніх гучних кейсів мають бути ретельними, професійними та неупередженими і привести до реальних результатів, а не бути використаними задля дестабілізації ситуації в Україні на користь планам Росії.
І до нашого ефіру долучається Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, вітаємо вас.
Вітаю.
Ну от щойно ми сказали про цю розмову пана Єрмака з пані Девіс і те, що всі ці кейси, розслідування мають бути ретельними, професійними і неупередженими. Також у нас вже була реакція і послів G7. На вашу думку, про що сьогодні реакція наших міжнародних партнерів свідчить от у цьому питанні цього корупційного скандалу?
Ну, по-перше, я зазначу, що дуже добре, що українська влада, і не тільки керівник Офісу президента України, наші посли активно працюють над цим, міністр закордонних справ України, безпосередньо президент України зараз в кожній своїй розмові з партнерами так чи інакше пояснює цю ситуацію. Тут потрібна активна комунікація, щоб наші партнери розуміли сутність ситуації, більш чітко розуміли, що відбувається і що може бути далі. Це важливо якраз для збереження довіри і збереження саме партнерських стосунків. І, на мій погляд, реакція наших, в першу чергу, європейських партнерів, ну, Штати поки тримають паузу. Насправді це теж, враховуючи специфіку Трампа, теж непогано, тому що Трамп, якщо чимось незадоволений або щось хоче використати в своїх інтересах, він відразу починає реагувати публічно. Ми це знаємо. А оця пауза, вона свідчить про те, що американці чекають, що буде далі, але не пред'являють до нас якихось претензій. Допомоги, на жаль, немає з перших тижнів і навіть перших днів роботи цієї адміністрації. Але, тим не менш, для нас головне, щоб продовжилося постачання зброї в рамках ініціативи PURL, коли зброя американська закуповується за допомогою європейських партнерів і в рамках координації всередині НАТО. Європейські партнери, на мій погляд, продемонстрували дуже прагматичну відповідальну позицію в цьому питанні. Вони акцент роблять на те, що йдеться про боротьбу з корупцією. Це ж не просто корупційний скандал. У нас бували і неодноразово корупційні скандали, які виникали, наприклад, внаслідок журналістських розслідувань, внаслідок якихось конфліктів, там, бізнесових, політичних і так далі. В даному випадку це результати офіційного розслідування державної структури Національного антикорупційного бюро України, яке створювалось за підтримки наших міжнародних партнерів. І боротьба з корупцією є одною з вимог в процесі європейської інтеграції України. І в даному випадку ми якраз демонструємо, що відбувається масштабна активна боротьба з корупцією. І в Євросоюзі це розуміють, вони це вітають, підтримують. Безумовно, їх непокоїть те, що виявляються такі масштаби достатньо глибокої корупції. Безумовно, особливо це непокоїть самих українських громадян в першу чергу, але й наших партнерів. Але те, що це викривається, і те, що з цим відбувається боротьба, безумовно, це позитивна тенденція. І також зазначу, що наші європейські партнери, вони підкреслюють, крім вітання боротьби з корупцією, підтримки боротьби з корупцією, вони також підкреслюють, що зараз принципове питання, пріоритет номер один – продовження підтримки України, тому що безпека на першому плані. Якщо вистоїть Україна, вистоїть і Європа. Європа не може кинути Україну на призволяще, кинути Україну наодинці в боротьбі проти російської агресії. Про це от буквально сьогодні і сказала Кая Каллас, очільниця європейської дипломатії, кажуть і інші європейські лідери. Так що тут поєднуються і безпекові інтереси Європи, і те, що Європа підтримує посилення, активізацію боротьби з корупцією.
Ну, ви згадали про ту інформаційну паузу, яка є в Сполучених Штатах щодо цієї теми, але президент Трамп, він продовжує активно коментувати війну в Україні, і бойові дії, за його словами, в Україні можуть припинитися вже найближчим часом. Таке припущення президент Трамп Висловив в інтерв'ю британському телеканалу GB News. І очільник Білого дому визнав, що його мирні ініціативи не виявилися легким завданням, як він сподівався раніше. Трамп наголосив, що чинить значний тиск на Росію, обмежуючи її можливості продавати нафту, зокрема до Індії, і це виснажує російські ресурси для ведення війни, зазначив він. Натомість міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус не бачить ознак сповільнення російської агресії. Путін наразі не демонструє бажання не тільки до закінчення війни, але навіть до перемир'я, заявив він. Пісторіус повідомив, що Німеччина надасть Україні додаткову оборонну підтримку на суму 150 мільйонів євро. Це допоможе Україні захищатися від російських атак по енергетичній інфраструктурі. Пане Володимире, говорячи про чергову тезу пана Трампа, що бойові дії в Україні припиняться найближчим часом, от на чому це ґрунтується?
Ну, в даному випадку це традиційна стилістика Трампа. Він скоріше надає більш позитивні сигнали, трошки прикрашає реальність. Ну, хтось вже до цього звик і спокійно це сприймає, хтось сприймає це, що ось-ось і все закінчиться. Моя думка ближче до позиції пана Пісторіуса. На даний момент, на превеликий жаль, немає прямих передумов для очікувань, що війна ось-ось припиниться. На превеликий жаль, ми бачимо і удари по Україні, повітряні удари, в тому числі нещодавно і по Києву, активні спроби активних наступальних дій з боку Росії і в Донецькій, і в Запорізькій області. Росія не хоче припиняти війну. Росія хоче посилити свої позиції в переговорах за рахунок більш активних наступальних дій. Тому думати, що війна от ось-ось закінчиться, на жаль, це ще зарано. Для того, щоб війна закінчилась, потрібно посилення і санкційного тиску на Росію. А тут американці на роздоріжжі, і у них навіть такі думки, от Марко Рубіо нещодавно сказав, що вони вже по максимуму ввели санкції. Ну, це не зовсім так. Прямо проти Росії? Ну так. Ну, тому що обсяги там взаємної торгівлі, економічних відносин між США і Росією зараз, ну, не дуже, скажімо так, високі, якщо не сказати мінімальні. А от по вторинних санкціях тиснути є куди і як. І тут треба діяти разом з Європою. Іноді, до речі, навчати європейців, як застосовувати механізми вторинних санкцій. Тому тут є куди тиснути. І головне, один з найбільш ефективних інструментів тиску на Росію, щоб Росія припинила цю війну, це надання Україні далекобійної зброї.
Ми ж бачимо навіть зараз, от в тому числі в останні дні, дуже ефективні удари по Новоросійську, по цілій низці нафтопереробних заводів Росії. Це боляче для росіян. Якщо таких ударів буде більше, якщо там буде застосована американська далекобійна зброя, тоді ефективність буде значно більше. Чим більше буде ціна війни для Росії, тим швидше завершиться війна. Тому тут потрібна більш рішуча позиція Сполучених Штатів. Не тільки очікування, що Путін врешті-решт піде на зустріч, почне переговори про припинення війни. Просто так, автоматично, стихійно він такі переговори не почне. На нього треба тиснути. І в першу чергу через військову підтримку України.
Пане Володимире, ми дуже вдячні за вашу точку зору і за те, що долучилися до нашого ефіру. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на зв'язку.